Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми проведемо урок узагальнення з теми «Внутрішнє середовище організму людини». Бажаю вам успіхів на уроці! До вашої уваги вікторина «Я знаю внутрішнє середовище свого організму». Вікторина включає 5 рубрик різних завдань. Рубрика номер 1 – тестування. Рубрика номер 2 – дешифрувальник. Рубрика номер 3 – незакінчене речення. Рубрика номер 4 – установіть відповідність. Рубрика номер 5 – відкриті питання. Відповідайте на питання самостійно, без допомоги однокласників та додаткових джерел. Пам'ятайте, це не змагання, а можливість перевірити та показати свої знання, закріпити вивчений матеріал. Бажаю вам успіхів! Рубрика номер 1. Тестування. Питання номер 1. Оберіть одну вірну відповідь. Що входить до складу внутрішнього середовища? А. Кров і лімфа. Б. Кров, тканинна рідина, лімфа. В. Кров і тканинна рідина. Давайте перевіримо вашу відповідь на питання номер 1. Отже, до складу внутрішнього середовища організму людини входять: вірна відповідь В. Кров, лімфа, тканинна рідина.
Питання номер 2. Основною функцією еритроцитів є: А. Перенесення кисню від легенів. Б. Перенесення кисню від легенів до тканин і вуглекислого газу від тканин тіла до легень. В. Перенесення вуглекислого газу від тканин до легень. Оберіть одну вірну відповідь. Давайте перевіримо вашу відповідь на питання номер 2. Основною функцією еритроцитів є. Правильна відповідь Б. Перенесення кисню від легенів до тканин і вуглекислого газу від тканин тіла до легень. Питання номер 3. Гемоглобін є А. Пігментом білкової природи еритроцитів. Б. Пігментом жироподібним лейкоцитів. В. Вуглеводом еритроцитів. Г. Жироподібною речовиною тромбоцитів. Подумайте та оберіть одну вірну відповідь. Давайте перевіримо відповідь на питання номер 3. Гемоглобін є. Вірна відповідь А. Пігментом білкової природи еритроцитів. Питання номер 4. Стінки кровоносних судин утворені тканинами. А. Епітеліальною і м'язовою. Б. Епітеліальною і сполучною. В. Епітеліальною, м'язовою та сполучною. Оберіть одну вірну відповідь. Давайте перевіримо відповідь на питання номер 4. Стінки кровоносних судин утворені тканинами. Вірна відповідь В. Епітеліальною, м'язовою та сполучною. Питання номер 5. Функції крові людини. А. Транспортна. Б. Гуморальна. В. Захисна. Г. Підтримка температури тіла.
Перевіримо відповідь на питання номер 5. Функціями крові людини є всі вірні відповіді. Транспортна, гуморальна, захисна, підтримка температури тіла. До вашої уваги рубрика номер 2. Дешифрувальник. Відгадайте терміни з вивченої теми. Під кожною буквою стоїть цифра. Відгадайте 4 терміна, які відповідають нашій вивченій темі. До вашої уваги рубрика номер 2. Дешифрувальник. Відгадайте терміни з вивченої теми. Під кожною буквою стоїть цифра. Всі слова зашифровані цифрами. Підберіть до кожної цифри букву та вгадайте зашифровані слова. Успіхів! Перевіримо зашифровані терміни з теми «Внутрішнє середовище організму людини». Перший термін – гомеостаз, другий – кров, третій – лімфа, четвертий – тканинна рідина. Рубрика номер 3. Незакінчене речення. Назвіть назву рідин внутрішнього середовища, про яку йдеться в кожному твердженні. А. Утворюється внаслідок фільтрації плазми крізь стінки капілярів. Б. Транспортує кисень від капілярів до клітин у тканинах. В. Утворюється в лімфатичних капілярах. Г. Рухається всередині артерій. Перевіримо ваші відповіді. Перше. Утворюється внаслідок фільтрації плазми крізь стінки капілярів. Це тканинна рідина. Друге. Транспортує кисень від капілярів до клітин у тканинах. Це кров.
Третє. Утворюється в лімфатичних капілярах. Це лімфа. Четверте. Рухається всередині артерій. Це кров. Рубрика номер 4. Установіть відповідність. Установіть відповідність між назвами рідин внутрішнього середовища та їхніми характеристиками. Перше – кров. Друге – лімфа. Третє – тканинна рідина. Варіанти відповідей. А. Рідина, що омиває клітини тканин. Б. Прозора рідина, що містить велику кількість лімфоцитів. В. Непрозора рідина червоного кольору, яка циркулює по судинах кровоносної системи. Г. Відносна сталість складу та фізико-хімічних властивостей внутрішнього середовища. Перевірте відповіді до рубрики «Установіть відповідність». Перше. Кров – це непрозора рідина червоного кольору. Друге. Лімфа – це прозора рідина, що містить велику кількість лімфоцитів. Третє. Тканинна рідина – рідина, що омиває клітини тканин. Рубрика номер 5. Відкриті питання для вас. Я вам зачитую питання, а ваша задача відповісти на кожне питання одним словом. Перше питання. Подумайте, який об'єм крові в організмі дорослої людини? Друге питання. До якої тканини належить кров? Третє питання. До якої хвороби призводить зменшення вмісту гемоглобіну в крові? Четверте питання. Що таке резус-фактор? П'яте питання. Яку функцію виконують лейкоцити?
Шосте питання. Що таке тромбоз? Сьоме питання. Що транспортують еритроцити в організмі? Перевіряємо відповіді на відкриті питання. Об'єм крові у дорослої людини становить 7-8% від маси тіла. Кров належить до сполучної тканини. Низький гемоглобін призводить до захворювання анемії. Резус-фактор – це комплекс антигенів. Лейкоцити забезпечують захист від чужорідних тіл. Тромбоз – це формування згустків крові. Еритроцити транспортують кисень. Шановні учні, ось і підійшов наш урок до кінця. Чи всім вдалося виконати завдання? Чи всі впевнені у своїх відповідях? Можливо, хтось хотів би зробити вірно, але, на жаль, не вдалося. А можливо, хтось виконав все вірно? Можливо, хтось зробив декілька помилок. Комусь, можливо, було дуже складно справитися з завданнями, а хтось зробив все з великою легкістю. Давайте обговоримо ваші результати. Домашнє завдання для вас. Підготувати повідомлення індивідуально за наступними темами. Значення газообміну та роль шкіри в процесах газообміну. Для підготовки повідомлень ви можете скористатися додатковими джерелами. Дякую всім за урок. До побачення!